Традиційно фото біля банеру та спілкування. У Дніпрі пройшов прем'єрний показ українського екшену «Довбуш».
Ми знали, що він повинен бути виходити ще 2 або 3 роки тому. І там знімається у главній ролі це Даша Плахтій, це його двоюрідна тітка. Тому ми про це знали як давно і дуже очікували піти на цей фільм, тому що вона як наша частина нашої родини.
Представити кінострічку приїхала майже вся кінокоманда: актори, продюсер та головний режисер Олесь Санін.
Це не байопік класичний, це не документальний фільм, це моя версія легенди про великого героя. От ми зараз говоримо «Слава Україні!», відповідаємо що? Героям слава! Оце моя історія про героїв і про славу. Кого ми називаємо героїв, що робить слава з людьми, кого люди хочуть бачити героями. І навіть про те, що іноді ім'я людини може більше бути, ніж він сам.
Картина «Довбуш» стала рекордом в історії українського кіно. На зйомки фільму витратили понад 120 мільйонів гривень. Актор Олексій Гнатковський зіграв брата головного героя Івана Довбуша. Зізнається, не одну ніч провів за книжками, аби дослідити свого персонажа.
Коли мені Лесь запропонував Санін зіграти цю роль, я нічого не знав про Івана. Я не знав, що він існує, що Іван Довбуш взагалі такий, ну, реальний персонаж. Я з Івано-Франківська, і для мене Довбуш – це священна історія, це для мене історія моїх гір, звідки я родом. Тобто це все моє рідне. Я почав досліджувати про нього, я почав шукати. Я зрозумів, що він існував. Є в музеї нашому на Прикарпатті є навіть цілий шлях, який подолав Іван з його бандою і так далі. І в нього є ніж.
На кадрах фільму можна побачити і знайомі обличчя для дніпрян. Актор театру «Віримо» Олег Шульга зіграв роль гуцульського снайпера із ватаги опришків. На допрем'єрний показ чоловік приїхав із передової.
Мій стрілець – це виходець з великої України. Ми навіть там ще під час примірок пробували перуки, де оселедець відросший. Ну, от якби у людини був оселедець, а потім вона вся заросла, як би це все виглядало. Це закладали десь в біографію мого персонажа, але, безумовно, цього в фільмі не вклалося все, ну, його немає, тому що ми створюємо все-таки одного героя – Довбуша.
Показ у Дніпрі відбувся за підтримки міської ради.
Це патріотичне кіно. Таке кіно завжди ми підтримували. В рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця» ми проводили фестиваль патріотичного кіно «Наша земля». І дійсно ті речі, про які йде мова у цій стрічці, вони дійсно дуже на часі. Це наша національна свідомість, це справедливість, це патріотизм.
Частина грошей від продажу квитків піде на допомогу для 68-ї окремої бригади імені Олекси Довбуша.